Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора. Покажу вам сьогодні нові акції та діючі. Приємного перегляду. Плямовивідник Boss 24, акція діє до 23 жовтня. Відбілювач кисневий білі вітрила 24, 200 грамів упаковка. Туалетний блок Бреф 54, 50 грамовий, аромати на вибір. Балон змінний для авторозпилювача 135. Парфумований засіб для приміщення 2 аромати зі знижкою 10%, ціна 49 гривень. Освіжувач повітря, чорна орхідея, квітуча сакура, білий жасмин 42 гривні. Фері для миття посуду, лимон та зелене яблуко 64, упаковка 500 грамів. Сатін, засіб для миття дитячого посуду 37. Санті-гель видаляє іржу та вапняний наліт, ціна 32 гривні за 500 грамів. Капсули для прання Аріель 10 штук 185. Капсули Перволь 182 гривні 13 штук. Веллі 10 штук упаковка та 17, 10 штук 79, 17, 119 гривень. Пральний порошок Персіл 300 грамовий 55. Вухастик для прання дитячої білизни 39, 400 грамів. Порошок Аріель 300 грамовий 42 гривні для автомату. Порошок Тайд Альпійська свіжість, ручне прання 44, автомат 49, упаковка 300 грамів. 225 велика упаковка 2 кг 100 грамів. Аріель 2 кг 700 грамів 299. Йоржик для унітазу з металевою ручкою 59. Кондиціонер для білизни Ленор 97 гривень. Савекс ополіскувач 77. Набір кухонних губок 2 штуки 19. Тримач металевий для кухонних рушників 29. Рушники паперові Рута трьохшарові, 2 рулони 64 гривні. 52 гривні рушник паперовий Делюкс. Кошик пластиковий для зберігання 54. Маленький круглий кошик для зберігання дрібниць 7 гривень.
Відро пластикове для сміття з поворотною кришкою у двох кольорах 149. Папір туалетний 65 метрів 11. Десна 109 гривень. Альбатрос 11. Дитячі вологі серветки Смайл 39, 94 штуки. Серветки паперові Сафі 180 штук 32 гривні. 27 серветки, упаковка 100 штук, двошарові. Прокладки Котекс, велика упаковка 99. Котекс 10 штук 45 гривень. Прокладки урологічні 84 гривні, 28 штук. Щоденні Котекс 65 за 50 штук. Щоденні 20 штук упаковка, ціна 38 гривень. Тампони. Тампони 119 за 24 штуки, 8 штук 50 гривень. Прокладки щоденні 125, упаковка 100 штук. Трусики-підгузники 239. Шістірка та п'ятірка. Крем мило рідке 1-літрове 39. Гель для душу соковита диня та фруктовий коктейль 16 300 грамовий. Мило пінка 2 в 1 54 за 300 грамів. Набір косметичний подарунковий для чоловіків 199. В набір входить гель для душу 1 штука, шампунь-кондиціонер для волосся, крем для гоління, лосьйон після гоління та мочалка для душу. Набір подарунковий, ексклюзивна колекція для чоловіків, гель та шампунь для душу 169. Набір жіночий 149. Крем-гель та скраб. Дитячий набір 249, шампунь та гель для душу. Набір Сйоз 350, шампунь та кондиціонер. Величезний льодяник, всередині ще льодяників багато є, ціна 99, упаковка 15 штук по 9 грамів. Жувальний мармелад 34 90 грамів. Жувальна гумка картопля фрі 39 60 грамова. Сік Галіція 12.
Натуральна кава посмажена та змелена 149 420 грамів. Кава зі Львова 450 грамів упаковка 239. Заправка лимонна 380 грамова 27. Соус болоньєзе італійський 23 200 грамів. Приправа смакова деко до овочів 9, упаковка 30 грамів. Підходить для приготування на грилі, в духовці, на сковороді. 15 гривень приправа смакова куряча із зеленню 150 грамова. Гірчиця суха біла в зернах 50 грамова 7. Набір кубиків для бульйону овочевий бульйон 9, 6 штук упаковка. Гірчиця 70 грамова 7 гривень. Вермішель швидкого приготування зі смаком курки 60 грамовий 7 гривень. Жувальна гумка ментол свіжа м'ята 74 56 грамів. Тік-так апельсин 27. Гумка жувальна 7 штук упаковка 12. Соус сацебелі пікантний 23 200 грамовий. Желе зі смаком апельсину, ківі та вишні 10 85 грамів. Попкорн панда 23 90 грамовий. Слайси курячі сушені з соусом 55. Чіпси краб, сметана та зелень 12. Насіння соняшника смажене солоне 33 100 грамів. Чай чорний розсипчастий 64 100 грамів. Сироп ароматизований від Монік 24 200 мл. Гранат лимон та блакитний. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Приємних та вдалих вам покупок!